Температура знизиться, а в багатьох областях пройдуть дощі. З четвертого вересня погода в Україні зміниться. Практично по всій старне температура знизиться до більш комфортної, тільки на Закарпатті все ще буде спека до тридцяти двох. У центральній частині та місцями на півдні пройдуть дощі та грози. Про це повідомляє Погода УНІАН. У Києві завтра буде хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі двадцять, вдень двадцять шість. У Львові в середу буде невелика хмарність. Вночі сімнадцять, вдень двадцять дев'ять. У Луцьку буде невелика хмарність, вночі шістнадцять, вдень двадцять вісім. У Рівному завтра очікується хмарна погода з проясненнями, вночі чотирнадцять, вдень двадцять сім. У Тернополі четвертого вересня вночі буде сімнадцять, вдень двадцять сім, хмарно з проясненнями. У Хмельницькому протягом дня буде хмарно з проясненнями, вночі п'ятнадцять, вдень двадцять сім. В Івано-Франківську буде невелика хмарність, вночі чотирнадцять, вдень двадцять дев'ять. В Ужгороді завтра стовпчики термометрів покажуть уночі шістнадцять, вдень тридцять два, невелика хмарність. У Чернівцях у середу хмарно з проясненнями, вночі вісімнадцять, вдень двадцять шість. У Вінниці завтра буде сімнадцять двадцять п'ять, похмуро, невеликий дощ. У Житомирі в середу вночі буде сімнадцять, вдень двадцять шість, хмарно з проясненнями. У Чернігові стовпчики термометрів покажуть п'ятнадцять двадцять вісім, хмарно з проясненнями. У Черкасах завтра буде невелика хмарність, вночі дев'ятнадцять, вдень двадцять шість, дощ. У Кропивницькому температура вночі буде вісімнадцять, вдень двадцять сім, невелика хмарність, дощ. У Полтаві невелика хмарність, температура повітря вісімнадцять двадцять вісім. В Одесі четвертого вересня невелика хмарність, температура вночі двадцять, вдень двадцять п'ять. У Херсоні в середу вночі буде вісімнадцять, вдень двадцять вісім, хмарно з проясненнями. У Миколаєві завтра буде невелика хмарність, вночі вісімнадцять, вдень двадцять дев'ять, невеликий дощ. У Запоріжжі температура вночі дев'ятнадцять, вдень двадцять вісім, невелика хмарність, гроза. У Сумах завтра температура повітря вночі буде шістнадцять, а вдень тридцять, хмарно з проясненнями. У Харкові невелика хмарність, температура вночі дев'ятнадцять, вдень двадцять вісім. У Дніпрі температура вночі буде дев'ятнадцять, вдень двадцять чотири, невелика хмарність, дощ. У Сімферополі в середу буде невелика хмарність, вісімнадцять двадцять п'ять, гроза. У Краматорську завтра хмарно з проясненнями, температура вночі вісімнадцять, вдень двадцять дев'ять. У Сєвєродонецьку невелика хмарність, температура вночі дев'ятнадцять, вдень тридцять.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!